Вас вітає інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрація товарів. Наразі у нас представлена телескопічна дубінка п'ять одинадцять тактична. Це одна з найкращих дубінок, можна сказати, по віднош-, співвідношенню ціна до якості. Вона поставляється в такому заводському, заводській коробочці. Тут у нас чохол для носіння на поясі. Тут на поясі у нас це чохол нейлоновий. Далі сама дубінка. Сама дубінка ось так виглядає. Тиснення п'ять одинадцять Tactical Series. Ручка прорезинена, не скользя-, не скользяща. Сама дубінка відкривається, як і всі, мажком руки вниз. Отака от дубіночка в такому кольорі. Це дуже гарна гартована дубінка. Ми її тестували на, е, палетах, на, е, кирпичах. Палета розлітається, дубінки нічого, вона працює. Тобто вона гартована і буде служити вам довгі-довгі роки. В руці сидить дуже впевнено, дуже впевнено. І вона така, вона важить п'ятсот п'ятдесят грамів.